Чергове повідомлення. Цитую, як телеграм-канали перепощують. Російська Федерація готова на зустріч Зеленського і Путіна лише після того, як Україна капітулює. The Independent цитують МЗС Російської Федерації. Всі канали пишуть. Я заходжу от буквально щойно на The Independent британський, думаю, блін, ну де ця новина? І шукаю її, ну немає цієї новини. Потім думаю, так, щось тут не те. Копіюю там в чат GPT, прошу, знайди мені. Він каже, я не можу це знайти. Я думаю, та що ж там відбувається? Потім виявляється історія, що це не Independent, а Київ Independent. І виявляється, що це не редакційна стаття або там стаття якогось автора, а інтерв'ю Сергія Кислиці, з якого ми почали, який сказав, буквально от мені знайшло, вони відкрито кажуть, ні, спочатку ви приймаєте наші вимоги капітуляцію, і лише після цього ми організовуємо зустріч лідерів, а після цього ви працюєте над виконанням цих вимог. Тобто інтерпретація подій, що відбувається, від Сергія Кислиці. От ми розплутали цей клубок, але зрештою просто питання виглядає так: чи реально там росіяни ставлять вимогою капітуляції України, щоб зустрітися організувати зустріч Зеленського і Путіна?
Ну, ми ж бачили всі текст меморандуму російського на другому раунді перемовин. Ну, якщо уявімо собі, от просто уявімо, що якимось злим наміром долі Україна змушена прийняти. Ну, це ж капітуляція, вірно? Іншими словами, капітуляція. І Росія не буде хизуватися, буде особливо хизуватися цими питаннями і буде підкреслювати це. А російські всі воєнкори, публіка, оця телеграм-каналів, вона просто підніме на ура свого Путіна і буде говорити, що він виграв війну. А для Росії, от я скажу таку річ, для великої частини, яка слідкує за цією війною і є прихильною до лінії Путіна і провоєнної партії в Кремлі, навіть сам факт компромісу і переговорів з Україною є вже значною поразкою. Ну, це виглядає з нашого боку як об'єктивна річ, бо ми в нашій голові, в українській голові Україна і Росія рівноправні, як держави, як дві воюючі країни, як два ненависних ворога. Коли ти вважаєш когось ворога, ти, в принципі, його ставиш на таке ж місце, як і ти. Єдине, що ти, ну, якщо або ти виграєш, і ти розумієш, що твій ворог нікчемний, і ти скоро виграєш, або ти розумієш, що твій ворог дуже сильний, як в нашому випадку, але ти також в своїх очах маєш сильну країну і любиш свою сильну країну, бо вона протистоїть значно сильнішому ворогу. Це складна оця дилема, комбінація, яка є в голові. В російській голові не так.
В російській голові вони воюють проти НАТО, проти США. В російській голові вони воюють проти якогось там київського режиму. В російській голові вони воюють проти, в лапках, начебто недодержави якої. І як це вести перемовини з нацистським режимом в лапках? Для них це поразка, приниження. Ну, Сталін же не вів перемовини з Гітлером в 45-му. Він навпаки розділяв переможені країни, країну, яку перемогли, Німеччину і не тільки, вона вже на Ялтинській, а потім на Потсдамській конференції. Тобто, а тут вони сидять, вони принижені росіяни самим фактом, що вони сидять в Стамбулі напроти української делегації, напроти ненависного їм київського режиму, якого вони вважають в лапках неонацистським. Тобто для них це філігранна поразка. І що вони роблять? Дивись. Вони компенсують це приниження оціми фішками. Ми досягнемо капітуляції. Лавров бере і в інтерв'ю починає вичавлювати з себе ті самі наративи і ті самі конструкції, які він 3 роки тому назад послуговувався. Денацифікація, демілітаризація, повне приниження України, одержимість Україною. Знову їх ця імперська спесь, вона вилазить через оці позиційну творчість всіх російських чинуш. Те саме говорить і Ушаков, і ще Медведєв не запилив в своєму телеграм-каналі чергову бредятину тощо. І, тобто, от ця історія про це. Тому вони жаждать капітуляції. Я навіть переконаний, що Кислиця в цьому аспекті правий, коли, можливо, вони там десь шіпнули йому на ухо під час кулуарних там розмов про те, що ми хочемо вашої капітуляції. Ну, вони, до речі, абсолютно відверто це могли сказати, навіть без задньої думки якоїсь.
В мене, можливо, каміння полетить після цього запитання, але, ну, нехай так і буде, чесне слово. Справа в тім, що я помічаю зараз, який тренд інформаційний. І раніше накачували інформаційно, програмували людей на мир. Стамбул, мирні переговори, незабаром перемир'я, от Трамп, от якісь, значить, є зрушення, да, спочатку гуманітарні акти, там обмін полоненими, але потім от вимови, українці і росіяни будуть якісь компроміси там і так далі. Зараз, і, до речі, інтерв'ю Кислиці – це для мене підтвердження, розвертають машину. Так, що, мовляв, зараз миру не буде, тому що це неможливо. До речі, я про це ще раніше казав, але між тим, це неможливо. І є переконання, можливо, наївне в української влади, що повністю вдалося перетягти на свою сторону Дональда Трампа. Тому зараз ця інформаційна історія на тренд для глядача, він повертається. Мовляв, не буде миру зараз, ми перетягли американців на свій бік, а Трамп ого-го, це не Байден, він дасть там нормально на горіхи Путіну, і у нас вийде його перемогти військовим шляхом, або бодай не перемогти, а здобути ослабити для того, аби з інших позицій вже йти на переговори. Мені здається, чи реально зараз так відбувається?
О, цікаво. Трамп дасть на горіхи Путіну. Давай так. Яким чином? Перше. Він відправить американські війська воювати на фронті в Україні? Так. Другий. Він надасть якусь просто чудо-зброю, яка призведе до колосального корінного перелому війні. Якщо він щось і дасть, то це Петріоти, протиоборонку, стінгери, GMLRS, зенітні ракети тощо. Ну, томагавки ніхто не дасть. Системи протиповітряної оборони СЕТ ніхто не дасть. Таурусів до сих пір ніхто не дає. Ну, можливо, і мова йде про якесь більш поглиблене, цікаве співробітництво з Німеччиною, але про яке ми нам ще дуже соромно поки говорити, чи точніше не соромно, а важко говорити, бо фактів немає. Але ж воно може бути в перспективі. Тому що має відбутися таке, що буде символізувати корінний перелом війни? Історія про корінний перелом – це історія, Юра, це спроба повернутися в літо 23-го року. А літо 24-го року Зеленський почав натякати вперше на мирне врегулювання. Пам'ятаєте, от рівно рік тому назад почався оцей прогрів цієї теми. Тоді, пам'ятаєш, як зустріли тему мирного врегулювання з Росією, дуже деякі кола боляче, компанії не казали, ні, цього не буде, бо Путін одержим Україною, він живе війною. Рік прийшлося погратися в імітацію, симуляцію миру. Рік. Зараз ти кажеш, що розвертають. Та мені здається, що тут навіть розвертати не потрібно нічого. Це об'єктивна річ, яку українці і так до цього еволюціонують. Але це важкий стан. Дивись, з листопада по травень генерується наратив внутрішній, коли українець думає, ну ось-ось, ну можливо є примарна надія на мир. Ось Трамп робить спробу, ось відкриваються в Стамбулі перемовини, знову там після 22-го року. Ось відкривається люфт до примарного миру. Але потім, коли стикається вся ця гра, а це гра, до теми, що мир буде брудним, брудним, це брудний мир, те, що пропонує Росія, це російською мовою грязний, вонючий мир на її условиях, то сторони розуміють, що це фатально для них. Для США це фатально. Чому? Тому що буде ознакою кризи їх впливу в Східній Європі. Для України це фатально, бо фактично міни уповільненої дії біля української держави формує, які періодично Путін буде запалювати, а вони будуть вибухати. Як на внутрішньому треку, так і назовні. Тому от брудний мир несприйнятний для більшості українського населення. Тому, коли КМІС там, чи рейтинг, це соціологічні служби, виходять з темою опитувань тих чи інших, я помітив, знаєш, що реакцію деяких аналітиків, що ось це просто фількіна грамота, це, ну, насправді це фейки, немає тих результатів опитування. Ні, це правда. І в випадку, якщо задати українцям питання, готові ви на брудний мир з тими умовами, переважно російськими максималістськими умовами, вони скажуть, ні, це правда. Інша справа, що українець хотів би миру, але прийнятного, і отут найцікавіше, який би відповідав їх картинці справжніх наслідків війни. Україна ж не втратила суверенітет, Україна не втратила більшість території, Україна не втратила вихід до моря, Україна не втратила право визначати свою геополітичну реальність в майбутньому ЄС і НАТО. Україна не втратила, ми не прогнулися, Росія не досягла цього. Тому чому ми маємо йти на максималістський брудний мир, який фактично є прихованою капітуляцією? В голові українця цього немає. Розуміння, що от зараз ми маємо здатися і піти на поклон до російського баріна. Немає. І росіяни це ніяк не можуть зрозуміти. Скільки завгодно вони не обстрілюють дронами Луцьк, Львів, Чернівці, Київ, Харків, Запоріжжя, Одесу, Кривий Ріг. Вони не зможуть зрозуміти, чому воно не ламається в їх розумінні, чому резистентність і стійкість залишається, вона зменшується, але у неї також є поріг для зменшення. Росіяни що думали, що вони будуть інтенсивно продавлювати через ракетно-терористичні удари, оце скорочувати базу підтримки війни. А вона не скорочується. Вона не скорочується. Да, вона частково на етапі 24-го року коригувалася, але потім знову після Курської операції, наприклад, збільшилася. Після, наприклад, інформації про нашу зброю, її використання, мова йде про балістичну ракету, вона не різко, але збільшується поступово. Після нашої успішної атаки паутини і атаки по Кримському мосту, вона збільшується.
Це так працює. Росіянам треба зробити, вони не можуть керувати суспільними настроями. Зараз вони б'ють по ТЦК, вони що пишуть на літаках? Начебто там від якихось громадян України, вибачте, не на літаках, а на дронах, не безпілотниках.
Да-да-да. Да.
Вони пишуть начебто від вдячних там полтавців. На що вони розраховують? Вони хочуть зменшити оцю підтримку української ідентичності, української рамки, українського спротиву в цій росіянам. І не вийде. Просто тупо не вийде. Вони не вміють працювати на глибинному суспільному рівні. Зрештою, це основна причина, чому вони програли кейс перших тижнів 22 лютого 22 року, коли вони почали повномасштабне вторгнення.
Окрім того, що вони б'ють по ТЦК, і це вже не просто там набуло рис тенденції, що продовжується, це вже там систематична робота. Вже сьогодні були там перші випадки ударів конкретно цілеспрямовано по блокпостам, здається. І я прогнозую, що насправді ця історія буде продовжуватись, а логіка та сама. Сенс в тому самому, про що кажете ви. Але от знаєте, що я не можу зрозуміти, пане Олеже, як в один день, наприклад, глава ГУР Буданов, даючи інтерв'ю виданню Bloomberg, каже таке: досягти припинення вогню з Російською Федерацією в найближчі місяці реально. Він каже, чи реально це зробити? Так. Чи важко це? Ні. Для цього потрібно як мінімум три сторони: США, Україна, Росія. Але каже, що досягти припинення вогню реально. А Зеленський в той же день каже, і наша розвідка, нагадую, що Буданов глава розвідки, і європейська, кажуть про те, що Путін готовий і буде продовжувати воювати. Більше того, Зеленський каже про те, що наступного року Росія там 300 мільярдів, здається, на війну закине, ну, витратить на війну. То у мене питання, кому нам довіряти? Буданову, який каже про те, що за кілька місяців може припинення вогню бути? Чи Зеленському, який каже, посилається на розвідку, на Буданова посилається, і каже про те, що Росія буде готова воювати? Я не можу зрозуміти.
Ну, обидва ж це заявляли журналістам. Тобто поправка на медійність. Коли ти говориш, коли перша особа, чи чиновники, чи військові силовики говорять щось, вони мають певну мету того, що говорять. Яка мета, наприклад, у керівника ГУР? Чи реально при відповіді на питання, чи реально досягнути там перемир'я? Він, скоріш за все, мав на увазі, що якщо там буде США, то вони і з новою роллю США, зокрема пост 12-денну війну США Ізраїлю проти Ірану, де всі побачили сильну руку Америки, повторюю, сильну, то, ймовірніше, якщо правильно підключитись нової інтерпретації сильну руку Америки по відношенню до Росії, то, ймовірно, звісно ж, можна досягти певного припинення вогню. Мені здається, Буданов мав саме це. Тобто чисто кон'юнктурно він відсилав до ролі США. А Зеленський, ймовірніше, просто стратегічно оцінював, що, ну, вказував те, що нам всім відомо. Одержимість і фанатизм Путіна, його неадекватність і Його просто зацикленість на Україні. Хоча, ну, він же ж, Путін, пішов на Мінські угоди в 14-15-му, правда? Щось його змусило це зробити. І щось мені здається, що не лише Ангела Меркель і Франсуа Олланд, тодішній президент Франції і канцлер Німеччини, це зробили. Щось він захотів це зробити так, як він зробив тоді. Хоча він, ну, міг здогадуватися, що Мінські угоди – це фількіна грамота для нього, що він фактично не зможе перетворити ці мінські домовленості в бомбочку уповільненої дії проти України. Він її не перетворив. Це правда. Тут не в захист Порошенка чи не в захист Меркель з Олландом, просто так сталося. Ми добре відіграли кейс постмінських угод. І він же тепер теж розуміє, що окей, я піду на нову умову, вона буде компромісною, як її сприймуть росіяни, оця біомаса, яка накачана на перемогу, на угар, на побєдобєсія. Чи буде у мене можливість впливати на Україну, адже він отримує сильно військово заряджену країну під Москвою, під боком своєї столиці. Він її не знищив. Що він росіянам скаже? Що у мене під боком втричі, в чотири сильна країна, яка в будь-який момент захоче реваншистським чином відібрати окуповані свої законні території. Він же росіянам це не продасть. Вони ж знають, слухай, ти, дідушка лох, як виявилося, ти втягнув нас в цю авантюру, підставив країну і бюджет під санкції, не досяг того, про що ти мріяв і намалював, бо це не перемога, це якась куца проміжність, то це не історія про велич Путіна. Тому він одержимий, Зеленський також прав в цьому плані. Це не історія про те, що вони дисконекті, це історія про те, що просто медійно кожна особа подає це так, як їм диктує певна раціональна логіка позиціонування.
Спасибі вам за цей ефір, пане Олеже. Це завжди, ну, завжди круто. І спасибі ще респект від мене окремо, що ніколи нам не відмовляєте. Бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі. Дякую вам.